Три ракети окупанти випустили по Краматорську. Поранення отримала одна людина. До Дня Соборності України діти-переселенці розгорнули прапор завдовжки двадцять метрів. Акцію провели на льодовій арені у Дніпрі. Селище Комишани, передмістя Херсона, вісім з половиною місяців окупації та життя під російськими обстрілами.
Зранку російські окупанти випустили три ракети по Краматорську. Одна з них поцілила у дитячий садок. Пошкоджено вісім багатоквартирних та шість приватних будинків, два медичні заклади, школу. Один місцевий житель отримав поранення.
Поблизу одного з, з тих місць, куди прилетіла одна з ракет, я зараз знаходжуся. Ви самі можете бачити вирву, яку утворила ця ракета, і характер руйнувань, який вона завдала дитячому садочку. Зазначу, що це дитячий садок діючий. Ну, тобто до війни, до двадцять четвертого лютого, тут було аж триста двадцять п'ятеро дітлахів. Знаходиться цей садочок в дуже щільній житловій забудові, тут поруч п'яти-дев'ятиповерхові будинки.
Минулої доби російські окупанти обстріляли вісімнадцять населених пунктів Донецької області. Дві ракети С триста випустили по місту Білозерське. Зруйновано шість багатоквартирних будинків та школу. Одна ракета поцілила по Селидовому. За інформацією поліцейських, травмованих та загиблих немає. Зі смерчів окупанти били по Лиману. Артилерією обстріляли Максимільянівку. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення.
Щоденно у нас виїжджають люди з, з території Донецької області, йдеться приблизно про цифру десь плюс-мінус сто осіб, але натомість, на жаль, змушена констатувати, що є і зворотній процес, коли люди повертаються до своїх домівок.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали з Бахмута чотирьох місцевих жителів.
Отримали інформацію про те, що в Бахмуті знаходиться бабуся зі своїм внуком. У них є бажання виїхати, але ну, якось так вони не могли щось знайти, якісь координати, контакти. Шукали їх по адресах, адрес було декілька. Ну, досить багато часу цьому приділили. Врешті-решт знайшли.
Ну, мы выходим там до обеда, можем сходить там, если нам надо хлебушка взять или еще что-нибудь. А так, когда прилетело нам во двор, вот это, мы в доме были. У нас во двор прилетело, за нашим двором там вот баня сделана.
До десяти населених пунктів Донецької області співробітники Де Ес Ен Ес привезли гуманітарну допомогу та воду. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Андрій Ліснічук нині заступник начальника управління патрульної поліції Рівненської області. Та цей прапор у його робочому кабінеті нагадує про минуле бійця вісімдесятої аеромобільної бригади на псевдолісник.
Ну, так попадало, що Новий рік воно було. Новий рік і Різдво в новому терміналі в аеропорту, а на Пасху ми вже були в Авдіївці.
Андрій розповідає, він потрапив у Донецький аеропорт тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Бойового досвіду майже не мав. За плечима була підготовка на полігоні та бажання захищати свою країну. Заїжджати, пригадує, довелось через блокпост бойовиків. Вони проводили перевірку.
Важке озброєння не допускалось, певна кількість боєкомплекту тільки була дозволена. Доходило до того, що навіть магазини мали бути не споряджені. Тобто один там споряджений магазин міг бути.
Під обстріл потрапили, розповідає, щойно почали розвантажуватися. Спершу бої були вдень, згодом стали цілодобовими. Аеропорт був з трьох боків оточений бойовиками та російськими військовими.
Нас не так турбував артилерійський вогонь, як турбував, власне, бій з піхотою і вже потім використання танків, бо вони працювали прямою наводкою. А стіни, стіни були фактично, велика частина стін з таких декоративних матеріалів, гіпсокартону, тому подібне. Тому навіть, в принципі, кулі там пролітали фактично на виліт.
Ситуація погіршилась, згадує Андрій, коли тринадцятого січня впала вежа аеропорту. За два дні він з підрозділом під обстрілами виходив з ДАПу. Саме п'ятнадцяте січня відтоді називає своїм другим днем народження, бо вижив сам і зміг вивести побратимів наосліп.
Рахую людей по касках нічим підсвітити я не можу, тому що це буде нас демаскувати, і я дораховую тільки до дванадцяти. Починаю рахувати ще раз, знову дванадцять, рахую ще раз, і ми не можемо знайти одного бійця.
Андрій був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та героєм, каже, себе не вважає.
Донецький аеропорт – це, безумовно, дуже знакова і визначна сторінка в сучасній українській історії, військовій історії. Але те, що зараз відбувається на лінії фронту, то, ну, я думаю, що кожна позиція в тому ж Бахмуті, під Соледаром, біля Куп'янська та на всій протяжності фронту, вона б'ється не менш героїчно, точно, і, можливо, і в складніших умовах.
За даними Міністерства оборони, українські військові утримували Донецький аеропорт двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого по двадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме двадцятого січня окупанти підірвали новий термінал. У боях за ДАП, за офіційними даними, загинули дев'яносто сім бійців. Самі ж кіборги, так за незламність назвали оборонців ДАПу, вважають, що останній день спротиву в аеропорті – двадцять третє січня. Анастасія Дашко, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
Посеред льодової арени збираються діти-переселенці. Вони разом з батьками виїхали зі своїх міст і наразі живуть у Дніпрі. До Дня Соборності України півсотні дітей вирішили розгорнути двадцятиметровий прапор і так відзначити свято. Одна з учасниць акції – сімнадцятирічна переселенка з Маріуполя Анастасія Біла. Дівчина розповідає, разом з сім'єю залишалась у місті до двадцять четвертого березня.
Уїжджали ми вже коли е, наша часть, частина міста була окупована. Маріуполь ще не був повністю окупований. Було страшно. Наш будинок пострадав не так сильно, як інші. Наш не горів, але було вісім попадань по будинку. Для мене День Соборності, взагалі для мене будь-яке державне свято, це, це приємно, тому що мені подобається культура України.
Інший учасник акції – п'ятнадцятирічний переселенець з Сєвєродонецька Гліб Клочко.
День соборности показывает, показывает, насколько свободная наша страна. Я был месяц под обстрелами, нас э, атаковали, ну, нас э, хреначили градами ежедневно. Вот. И когда был прилет в соседний дом, и мы понимали, что типа, если мы сейчас не выйдем, то мы можем вообще никогда не выехать, то мы на следующий день собрались и уехали.
Учасники акції – це діти, які у Дніпрі безкоштовно навчались у медіа-академії, юнкори, більшість з яких планують і надалі навчатись журналістиці. Координаторка акції Людмила Паша каже, Дніпро став центром, який згуртовує громаду переселенців.
Саме сьогодні, в цей день, Дніпро об'єднало нас, всіх вимушених переселенців, які вимушено покинули свої домівки і приїхали до міста Дніпра. Я теж вимушена двойна переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року. Приїхала до міста Маріуполя, а в, в, в тому році я приїхала до міста Дніпро, який теж мене, мен, мене приютив і захистив.
Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Оксана Способ роздає гуманітарну допомогу у Комишанах. Жінка каже, робить це з перших днів окупації, попри переслідування з боку російських військових. Виживати в окупації, розповідає Оксана, жителі селища допомагали один одному.
Неоднократно, і в мене є і фото, і відео. Е, Починаючи з двадцять п'ятого е, февраля, лютого, е, в мене було з пів шостої ранку по триста людей стояло коло мене, і всі потребували допомоги. Е, Я підключала дівчат, які пекли пирожки, підключала рибаків, які ловили там по кілу, по два рибки приносили, роздавали. В кого була яка закрутка, ну, в кого що було лишнє, зносили і роздавали людям. триста-чотириста це в день було людей.
У Комишанському окрузі, до складу якого входить чотири селища, на сьогодні проживає сім тисяч людей. До початку повномасштабної війни їх було одинадцять, розповідає староста Комишанського округу Катерина Рогова. Оскільки роботи тут немає, люди живуть за рахунок гуманітарної допомоги. Її надають міська та обласна військові адміністрації та волонтерські осередки. В селищі є опалення та газопостачання, проблема тільки з водою. Через те, що російські військові розбомбили свердловини у Чорнобаївці, Комишани підключили до старих. Вода в них солона та непридатна для споживання, говорить Катерина Рогова.
Воду підписала меморандум з ЮНІСЕФ. Кожного другий тиждень поспіль ми отримуємо воду в баклажках від ЮНІСЕФу.
На сьогоднішній день вже почалися виплати пенсій з затримкою. Так, втрачені там відомості, люди це розуміють, але чекають на виплати. Тобто почались виплати з бюджету, люди хоч якось отримають.
Світлана Ужакова – вчителька початкових класів. Жінка розповідає, що заняття за українською програмою для своїх учнів, що залишилися в селищі, проводила і під час окупації. Робила це у себе вдома. Зараз навчальний процес у селищі призупинили через обстріли.
З вересня, вересень, жовтень е- і початок листопада. Після е- того, як у нас вже звільнили, коли почалися обстріли, тоді вже стало, ну, занадто небезпечно ходити по селу, тоді ми припинили заняття. Поки що я занять не проводжу через те, що обстріли. І ну, основна маса дітей виїхала.
Селище під постійними обстрілами російських військових. Через це часто виникають пожежі, розповідає Людмила Павлівна. Жінка пригадує, як разом з сусідами гасили пожежу в одному з будинків.
Что делать? Неси воду, какая вода есть, неси. Ну, я два ведра, а потом в баклажках вода. Ну, вот это. И подавали этому вот Жене, подавали, он туда залез, ему подавали, он вот это вот все, ну, как за, ну, заливал. Те соседи, у них помпа, у них в ванне вода, и, ну, и бочка была. Они бегом носили, бегом. А те соседи тоже с крана, с крана ж как вода. Ну, вот так. А потом уже приехала пожарка и начали уже тушить.
В Комишанах на сьогодні зруйновані сто сорок приватних будинків, три з них вщент, розповідає Катерина Рогова. Також знищена одна з ферм, банк і банкомат. Для відновлення житла будівельні матеріали люди отримують від обласної та міської військових адміністрацій. Незважаючи на постійні обстріли селища, прихисток тут знайшли херсонці з більш небезпечних районів – острова та житлоселища, розповіла Катерина Рогова. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Ірина – мати двох дітей. Жінка живе в одному з сіл на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Її діти продовжують онлайн-навчання в українській школі. Говорить, роблять це потайки та тільки тоді, коли мають інтернет-зв'язок.
Зараз світло вимикати почали, та й інтернет нестабільний. Наших учителів лише кілька пішли працювати на русню, а хто відмовився і залишився, за них страшно. Ті діти, кого батьки записали в російську школу, зараз також не ходять на навчання. Їх небагато, але такі є, і росіяни дуже запрошують учитися, особливо випускників. Це для того, щоб документи про освіту російську отримували.
У Скадовській громаді окупаційна влада відкрила вісім шкіл із одинадцяти, розповів міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Але про якісну освіту, говорить, не йдеться.
У них є кадровий голод, тобто вони постійно друкують оголошення, що потребують на роботу вчителів, бо дійсно, коли вони відкривалися, там понабирали, хто погоджувався, а все одно цього мало. Діти ходять, я не знаю, яка загальна чисельність, кажуть, що до півтора тисячі дітей там навчаються. Ну, думаю, що це списочна чисельність, тому що реально дуже багато дітей виїхало.
За словами Яковлєва, менше десяти відсотків учителів пішли на співпрацю з окупантами. Більше всього їх у Приморській та Таврійській школах. Онлайн в українських школах продовжують навчання дві тисячі сімсот учнів з Скадовської громади.
Вони, якщо мають можливість, якщо мають інтернет, вони підключаються, продовжують навчання по програмі українській, тому що особливо ті, хто випускні класи, їм треба отримати документи про освіту.
Є проблеми в освіті в тимчасово окупованому Каховському районі, розповідає політолог Володимир Молчанов. За його словами, на цій території окупаційна влада шукає родини, де діти навчаються онлайн в українських школах. Виникають у батьків і інші проблеми.
Значна частина батьків, вони позбулися взагалі там якихось джерел доходів, і через це батьки просто не можуть оплачувати якісь дорогі види інтернету, які їм пропонуються російськими провайдерами. Коли ці батьки скаржаться, їм іде така неофіційна рекомендація, значить, ну, якщо не можете, то відкликайте, тому що вас не можемо атестувати.
Головний пріоритет в онлайн-освіті на тимчасово окупованих територіях – безпека дітей та їх батьків, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Ми розуміємо, що це може бути дуже небезпечно зараз навчання онлайн за нашими програмами, тому що час від часу вони навіть рейди роблять, вони перевіряють і комп'ютерну техніку. Тому в нас передбачена форма навчання екстернат і сімейна освіта.
За словами Юрія Соболевського, система освіти, створена так званою владою за російськими програмами на тимчасово окупованих територіях, хаотична і не сформована. Дається взнака нестача педагогів, неспроможність налагодити освітній процес та небажання більшості населення віддавати дітей до російських шкіл. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.